Що буде, якщо ви вирішили купити bitcoin сьогодні або на початку 2025 року? Чи вигідно це? Адже bitcoin коштує на момент запису ролику 86 тисяч доларів. Ще в грудні він коштував 100 тисяч, а 2 роки тому взагалі 20 тисяч за одну монету. Чи є сенс інвестувати? Чи можна отримати прибуток? І чи взагалі це буде приносити прибутки в майбутньому? В сьогоднішньому відео я намагатимусь дати відповідь на всі ці запитання. Ви на каналі Де гроші Лебовскі. Погнали! Коли ви почули вперше про bitcoin, що ви про це подумали? Якась незвичайна вигадка, нова піраміда, спосіб заробітку чи спекуляція? Мені на думку прийшла така ідея, що те, що вперше в своєму роді, завжди приносить прибуток. Сьогодні таким прикладом є ті, хто першими дізнались і почали розвивати ідею штучного інтелекту, навчились працювати та зараз отримують непоганий прибуток у цій сфері. Щось таке саме прийшло з bitcoin. Зрозуміло, що це зараз в мене є розуміння де, чому і як. Проте уявити такі величезні цифри, як 100 тисяч за bitcoin, було ну дуже складно. Зараз кожний криптоблогер кричить про 100% вірогідність, що все було круто, ми все це чекали. А ще декілька років тому це було повним нонсенсом. Тож давайте спробуємо змоделювати, скільки можна заробити, інвестуючи протягом довгого періоду часу, та чому не варто займатися трейдингом, якщо ви плануєте тримати ці монети як частину вашого капіталу. Є декілька стратегій, дуже поширених серед криптопабліків. Це купівля згідно різних індикаторів, технічного аналізу, методу перекупленості, гадання по зірках і картах Таро. Проте нас цікавить інших дві стратегії, і це DCA та HODL. DCA – це Dollar Cost Average, стратегія покупки активів на однакову суму через рівний проміжок часу. Наприклад, на 10 доларів кожного понеділка, кожного тижня протягом цілого року. HODL – це сленг слова hold – тримати, і воно означає, що потрібно купити та тримати максимально довгий період часу. Тобто ви купили на 1000 доларів і тримаєте попри всі незгоди та ситуації на ринку. Часто змінюються, але ми візьмемо топ-10 активів, які були популярні в той час, та побачимо, що залишилось від них зараз. Перший hodl експеримент, який веде користувач з Reddit, у 2018 році він купив 10 монет. Всіх їх на екрані. І після цього він їх просто тримає, оцінюючи динаміку кожного року. Всі посилання на нього я дам у кінці відео, і за ці 7 років він отримав 73% прибутку, тобто в середньому 7,3% росту кожного року. Ринок акцій за цей час зріс на 126%, якщо ми говоримо про індекс снп500.
Так, це не найкращий період оцінки і не найкращі ціни. Проте, як ми бачимо, в будь-якому варіанті цей користувач залишився в хорошому плюсі. Для цікавості, цей же користувач сформував для себе ще одну стратегію мікс між DCA та постійним холдом, за якою кожного року під час звіту він купував на 1000 нових монет топ-10, актуальний на той час. І ось що в загальному вийшло. Це 8 портфелей з 2018 по 2025 роки. І по факту лише два портфелі знаходяться біля нуля або в точці беззбитковості. І лише один рік є не дуже приємним з точки зору інвестицій. Проте, якщо взяти загальний аналіз на цей портфель, то він дав 323% або коштує 33 855 доларів. На цей час вже краще, ніж ви вклали б свої гроші у snp500. А тепер уявіть, якщо б ви купували протягом року одного, двох, трьох, чотирьох. Ви 100% були в плюсі більше, ніж користувачі, які займаються постійним трейдингом та бажанням заробити короткостроково. Наприклад, якби ви навіть обрали стратегію DCA у 2025 році, найгіршому році для крипти, і щомісяця купували б топ-20 монет з січня по грудень всього-навсього на 10 доларів кожну, то навіть сьогодні ви б отримали 53% прибутку за 3 роки. І це, незважаючи на крах Луна, постійне падіння ethereum, bitcoin до екстремальних значень. За умови, що ви сформували такий портфель, тобто топ-20 активів у 2020 році, ви змогли б вже отримати 10 380 доларів. І я думаю, що на основі таких прикладів ви вже зробили свої висновки, що незважаючи на ринок і ринкові умови, якщо притримуєтесь такої стратегії, то будете в плюсі і зможете перечікувати будь-яку паніку та отримувати дуже хороші прибутки протягом наступних років. Ось чому я вважаю, що DCA та HODL найкраща стратегія для крипто. Не забувайте про підписку та дзвіночок на наш канал. Всім дякую, до зв'язку.